Доброго дня, мої хороші! У гості завітала фея.
Доброго дня, діти! Летіла я у своє королівство, аж тут засипало мене сильним снігом, і я вся замерзла. Ви допоможете мені, будь ласка. Ніколи я таких снігів не бачила і навіть не знаю, що мені одягнути. Підскажіть, будь ласка, діти.
Діти, що ми одягаємо пізньої осені? Так, добре. А що ми одягаємо на голову? Шапку. А чим прикриваємо горло, шию? Шарфом. Молодці. У нас є шарф та шапка, але нам потрібно виміряти їх. Дітки, як ми можемо це зробити? Так, виміряти ми можемо за допомогою лінійки. На лінійці викладені відрізки. Довжина кожного відрізка один сантиметр. Ось довжина кожного відрізочка, діти, один сантиметр. Кожного, кожного. Числа один, два, три, чотири, п'ять, шість показує, скільки сантиметрів ми відклали. Як ви гадаєте, що нам потрібно зробити та як прикласти лінійку, щоб виміряти відрізок? Ану, поміркуйте. Потрібно обрати точку відліку. Вимірювати потрібно починати з нуля. Лінійка повинна міцно прилягати до поверхні. Тоді інший кінець лінійки покаже, скільки сантиметрів у відрізка. Давайте спробуємо виміряти шарф. Починаємо міряти відрізок з нуля. Міцно прикладаємо лінійку до столу і від нуля до цифри вісім. Зараз виміряємо шапку для феї, чи вона підійде по розміру. Знову прикладаємо міцно лінійку і рахуємо від нуля. Дивимось, де закінчується шапочка. Відрізок закінчився на цифрі сім.
Залишилися ще рукавички для феї, але вони не зовсім їй підходять, тому що ми ще їх з вами не оздобили, а оздоблювати ми будемо геометричними фігурами. Діти, оздобити означає прикрасити. Давайте з вами пригадаємо геометричні фігури. Знайдіть, будь ласка, трикутник. Де прямокутник? Добре, ще квадрат знайдіть. Та круг. Тепер завданнячко для вас. Вдома з геометричних фігур оздобте рукавички для феї. Вам сподобалось заняття? Ми фею нашу одягли, тепер їй буде зовсім не холодно. Чекаю ваші виконані завдання у групі. Не забувайте виконувати їх. До побачення!